Ми проводимо спеціальні збори з військовослужбовцями для отримання військової облікової спеціальності гранатометник. Ми розглядаємо основні види гранатометів, які знаходяться на озброєнні Національної гвардії України. А це Карл Густав, РПГ-7В та певні типи одноразових гранатометів, типу АТ-4, НЛАВ, а також РПГ-18, РПГ-22 та РПГ-26 та Bullspike та інші типи іноземного виробництва. На навчання прибувають військовослужбовці з різних частин всієї Національної гвардії України. Дехто був в зоні бойових дій, дехто тільки готується до виїзду в зону бойових дій. Вони готуються прийняти посаду гранатометника у військовій частині, де в подальшому їм видадуть бойовий гранатомет, з яким вони будуть виконувати бойові завдання. Під час підготовки перші дні ми проводимо теорію та практику в користуванні гранатометів. Потім в крайні дні занять ми проводимо бойові стрільби з пристрою для учбової стрільби. Кількість боєприпасів є достатня для того, щоб розрахунок міг нормально навчитися вести стрільбу та коригувати свій вогонь. Сьогодні відбувалося тренування з пристрою учбової стрільби для гранатомету Карл Густав. Отже, це імітація бойової стрільби, але тільки замість бойового боєприпасу у нас знаходиться патрон. Отже, військовослужбовці в парі відпрацьовують тактичну установку, виходять на рубіж відкриття вогню, повністю імітують заряджання гранатомету та виконують постріли по мішені, коригуючи свою стрільбу за допомогою оптичних та механічних прицілів. Карл Густав – це шведський гранатомет, який дуже зручний у використанні. Його переваги, наприклад, над радянським РПГ-7В – це збільшений калібр та збільшена вогнева міць самого боєприпасу, а також дуже великий різновид боєприпасів від кумулятивних, осколково-фугасних, осколкових, димових, освітлювальних для різних спеціальних дій у зоні бойових дій. Наприклад, розглядаючи гранатомети, ця зброя відрізняється, наприклад, від автомату тим, що є досить великий спектр боєприпасів. Це такий момент, коли військовослужбовцю найважче це запам'ятати. Тому, наприклад, до Карла Густава існує більше ніж 10 видів боєприпасів. Кожен має свою різну балістику і своє різне призначення, і своє різне маркування. Тому військовослужбовець повинен, в принципі, на пам'ять знати, що, як, який боєприпас відрізняється, для чого він призначений, щоб доцільно його використати у зоні бойових дій. Це найважчий такий елемент, але за рахунок цього ми можемо підбирати кожен боєприпас під своє конкретне завдання та свою конкретну ціль.
З власного досвіду скажу, що гранатометники – це невід'ємна складова в зоні бойових дій. Це вогнева підтримка для піхоти, яка знаходиться на самому передньому краю. Враховуючи те, що, зрозуміло, зараз дрони панують у повітрі і техніка від лінії фронту відтягується далі і далі і далі, за рахунок того нам і потрібно новітні гранатомети, такі як Карл Густав, які здатні вражати ціль на більшу відстань, ніж радянське озброєння. Тому і ми вчимося і приділяємо цьому найбільшу увагу, використовуючи гранатомети іноземного типу, щоб вражати ціль на великих відстанях.